Розпухає велика сіра хмара диму. Навсибіч летять клапті пораненої землі.
Як у театрі. Було таке враження, що всесвіт стиснувся до розміру макової зернини, а потім через силу починав розриватися. Заледве я зміг бодай на дрібку зібрати добряче струснуті свої мізки докупи зигзагами, чи то побіг, чи то поплентав до найближчих багеньких кущиків.
Звинувачуючи в знищенні житлових будинків і мирних мешканців. Хтось загине в бою, хтось отримає важкі поранення, а хтось потрапить в полон. Перебуваючи в полоні, важко поранені потребують негайної операції. Ненависть, дві прокляті сестри, ти у серце своє не пускай.
Хвала і честь всім воїнам, що вижили. Та вічна пам'ять за свою країну, за дітей, за батьків, за одну велику мрію.
Тарас, Тараса Василенко, Михайло Герасимчук, Богдана Василенко, Кирило Шашло, Михайло Преображенцева, Олександр Рудик і Геннадія Кравченка, Сергій Соборжанський.
Вирішили, що для міста Запоріжжя, по-перше, це дуже знакова п'єса, бо е, прототипи головних героїв, вони е, досі ще, е, слава Богу, живі. От. І, в принципі, не тільки для Запоріжжя, а й, якщо брати загалом для всієї України, бо це голоси документальні тексти тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. І якось так у них вийшло, вони викладали свої враження, свої думки, свої почуття для збереження пам'яті, то тієї важливої пам'яті. Я вважаю, що ця п'єса дуже і дуже важлива. А дивіться, перше, я коли перше прочитав сценарій, ну, по-перше, я просто був вражений тою роботою, яку, яку проробила драматург. Тобто пости в Фейсбук – це ж така штука, він сьогодні є, там двадцять другий рік і двадцять третій рік, це ж, тобто це купа, купа, купа інформації, часу вибрати той чи інший текст. І насправді в, от, в цю виставу на сьогодні увійшли не всі тексти. Війшли не всі тексти, але це пов'язано більше з, з процесом постановки, з постановчим процесом, але це окрема, окрема така велика історія. А, от. А, але мені більш всього, ну, тобто я як тільки, ну, так сталося, я перевівся в тилову частину лише навесні цього року. От, і тому, коли я читав тексти, от, основна маса текстів якби мені самому відгукувалася, ну, тобто своїми власними спогадами про бойовий підрозділ. От, але мене зачепила вона саме гумором. Там є була частина, окрема гумор, от, да, про там, види солдатів, як то, як то помитися при, при обстрілах, от, от всі, всі моменти. Я завжди, я, я поки перебував в бойовому підрозділі, завжди думав, ну, насправді ж, ну, на війні не тільки, не, не тільки все погано, бувають моменти, коли мозок сам хоче по собі, ну, якось захищається, розслабляється і шукається отак, отакий отак гумор. Він постійно переслідує хлопців у війську.